Коли за вікном календарна весна, а зима усе ніяк не хоче відступатись і постійно провокує то депресію, то поганий настрій, варто поїхати на захід нашої країни, подихати свіжим повітрям, попити водички. Тож цього вікенду я пропоную відправитись до Трускавця. Звичайно, до Трускавця можна доїхати на швидкісному експресі Hyundai. Та сьогодні я обрала більш симпатичний Hyundai Santa Fe. До того ж, я впевнена, він допоможе зекономити нам кошти. Та що там кошти, збереже нерви та подарує насолоду подорожувати рідною ненькою. Трускавець ми обрали, тому що це екологічно чиста зона Прикарпаття. Місто, що завоювало усесвітню популярність завдяки джерелам цілющих мінеральних вод, прозорому повітрю Карпатських гір та мальовничим околицям. Сьогодні нам у нагоді стане ось така картка WOG Pride. Аби зручніше нею користуватись, пропоную вам зробити наступне. Зараз. Ви завантажуєте додаток у свій мобільний телефон, реєструєтесь і користуєтесь усіма привілеями. Ось, наприклад, зараз я вам покажу. Я буду прокладати маршрут від Києва до Трускавця, бо я ніколи там не була. Зараз це я зроблю. І усе. Я бачу, як правильно доїхати, де будуть автозаправні комплекси і через скільки кілометрів. Тож, годі балакати, рушаємо. Чималий шлях в один бік навігатор показує майже шістсот п'ятдесят кілометрів. Тож варто заправитись під зав'язку і випити улюбленої кави. І поки дорога нас наближує до фінальної точки, хочу розповісти про нашого чотириколісного красеня. Так, красень з вишуканими рисами та прекрасним родинним корінням. Виглядає він стильно, яскраво, дорого. Внутрішній світ також не розчаровує, усе приємне на дотик, зроблене на совість. У салоні зі шкіряним оздобленням для мене дуже важливий підігрів сидінь. Тут три варіанти опалення вашої спини і не тільки. Приємно сідати у тепле крісло.
Для нашої подорожі тесту нам не пошкодували Santa Fe Excellent з два і два літровим турбодизелем потужністю сто дев'яносто сім кінських сил, автоматом та повним приводом, а раптом сніг чи погані дороги. Можемо сміливо сказати, у цьому авто передові технології та удосконалені системи безпеки дарують відчуття безмежної влади над дорогою. Неозброєним оком видно, як водієві, так і пасажирам корейці вклали чимало ресурсів та виконали величезну роботу, створюючи третє покоління свого популярного кросовера. За кермом навіть у найнижчому положенні крісла мені добре видно дорогу, шикарна оглядовість, хоча у мене середній зріст та не надто довга шия. Як я вже казала, відчуття під час руху за кермом не примушують робити зайвих рухів та напружуватись. Музична система, невід'ємна частина дороги, дозволяє слухати радіо, диски, ем пе три, пристрої через роз'єми АУКС та ю ес бі. А підтримка Bluetooth допомагає, не відволікаючись від дороги, відповісти на терміновий телефонний дзвінок. Дрібничка, від якої я фанатію у цьому Санта-Фе – двері. Вони повністю перекривають пороги, а це значить, що і ваше взуття, і речі будуть чистенькими за будь-якої погоди. Пропоную повернутися до теми економії та комфорту. Якщо їхати швидкісним інтерсіті, квиток на одного пасажира коштує приблизно п'ятсот гривень, навіть трошки більше. Це якщо казати про перший клас. Ми так само їдемо першим класом, але на цьому Санта-Фе. А витрата пального приблизно шість з половиною літрів на сто кілометрів шляху. Ну, це якщо ви притримуєтесь правил дорожнього руху. Якщо порахувати нас троє в екіпажі, квитки будуть коштувати туди-назад три тисячі гривень, плюс таксі. А у нас виходить у загальній сумі десь тисячу триста кілометрів. Так, якщо порахувати, то, звичайно, автомобілем їхати дешевше. Ну, а якщо у вас буде чотири людини в екіпажі, то взагалі ви зможете зекономити чимало грошей. І якщо ви любите зупинятись, попити, покурити, випити кави, то автомобіль найкращий ваш друг у таких подорожах. До речі, хлопці, пропоную пообідати. Заїдемо на заправку.
Ура!
<laughs> Цікаво, що на WOG усі бонуси можна використовувати як на товари, на каву, їжу і, найголовніше, на бензин. Наскільки мені відомо, жодна інша заправка не може похвалитись такою пропозицією – обмін бонусів на бензин.
Якщо ви давно не були у Трускавці і вважаєте, що тут залишились лише радянські санаторії, смію вас порадувати. Комфортабельний готель зі світовим ім'ям стане вам до смаку. Для когось п'ятизірковий готель, а для когось і діагностичний лікувально-реабілітаційний курортний комплекс. Ріксос Прикарпаття займає дванадцять гектарів, де можна прогулюватись гарною територією наодинці чи з сім'єю. Тут кожен знайде свій відпочинок. До вашої уваги понад три з половиною сотні комфортабельних номерів з чудовими краєвидами. Для любителів просто розслабитись та приділити собі увагу пропонують спа-центр з міні-аквапарком, аквазона під відкритим небом, відкриті тенісні корти, тренажерний зал, сауни, салони краси, розважальний центр з дискотекою, більярдом та боулінгом, два ресторани і бари. Для тих, хто хоче поправити здоров'я, медичний центр із сучасним обладнанням, власний бювет з мінеральними водами та найкращі спеціалісти. Поселились, трохи відпочили і гайда у місто. На машині тут по центру не поїздиш, тож на парковку і гуляти ніжками. Містечко маленьке, та щоб оглянути усі принади, які приховує Трускавець, знадобиться не один день. Так-так, якщо ви вважаєте, що у Трускавці лише мінеральні води, то ви помиляєтесь. До того ж і околиці міста мають багатющу історію і чимало історичних та природних пам'яток. Якщо кожного дня відвідувати по одній, тижня буде мало. Люди, і ті, хто створював цю історію, і ті, хто сьогодні називаються нащадками засновників Трускавця, поступають дуже мудро. Вони бережуть усе, що створено попередніми поколіннями. Краса для Трускавця – поняття чинне. Тут навіть легенди, засновані на реальних подіях, обрамлені красивими рамками текстами, картинами, будівлями. Ось, наприклад, художній музей імені Михайла Біласа. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року усі бажаючі можуть відвідати його. Уся експозиція пов'язана з творчістю талановитого майстра та художника народно-прикладного мистецтва. Неможливо відвести очей від унікальних експонатів – килимів, гобеленів з виразними фольклорними мотивами, виконаними у стилі модерн. Цікаво, що будівля музею раніше була літньою резиденцією бургомістра курорту Раймонда Яроша. Куди б ви не подалися, у Трускавці вас завжди будуть супроводжувати храми та костели західного регіону України, з вікон яких доноситься спокійна органна музика.
Прогулюючись по Трускавцю, у самому центрі неможливо обійти увагою церкву Святого Миколая. Вона з'явилася у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році на тому місці, де раніше був старовинний, відомий ще на початку шістнадцятого століття храм. Ця греко-католицька церква знаменита своїм чотириярусним іконостасом та дзвіницею. Практично у центрі міста бювет мінеральних вод номер один, одночасно і пам'ятне місце, і епіцентр здоров'я, за яким тисячі людей з різних країн приїжджають до Трускавця. Тут найвідоміша Нафтуся – унікальна мінеральна вода, яка робить буквально чудеса з тими, хто страждає сечокам'яними хворобами, подагрою і так далі. Її я першою і намагалась спробувати, та вона мені не прийшлась ані до смаку, ані до запаху. Тож я пішла пробувати інші. Пам'ятайте, самолікування шкодить вашому здоров'ю. Ще декілька хвилин на цій площі не було майже людей, але рівно о п'ятій, як ви бачите, тут просто море людей. Вони прийшли хтось лікуватись, а хтось, як я, продегустувати знані води Трускавця. Погуляли, подивились, водички попили. Тож час відправитись у готель, повечеряти та відпочити. Якщо вам не до вподоби ходити на центральний бювет, у цьому готелі ви зможете спуститись на перший поверх і отримати порцію корисної водички, що саме я роблю саме перед сніданком. Аби краще запам'ятати це місто на ім'я Трускавець, я вирішила ще погуляти по центру. Не забула я купити сувеніри, познайомитись з місцевими жителями містечка та перевірити, чи насправді голуби у Трускавці ручні. На жаль, раптово почався мокрий сніг, тож я устигла добігти до машини і відправитись у готель. Поки наша команда виселялася, я зустріла давніх знайомих, що також відпочивали у Трускавці. Та час рушати, адже попереду немалий шлях. А ми вже під'їжджаємо до Києва і можу сказати, що завдяки бонусам WOG нам вдалося заправитись, поїсти, випити каву і купити необхідні товари. А ще я дуже рада, що вдалося провести такий вікенд у Трускавці. Для мене це було вперше. Не знаю, як моя знімальна група, та мені вдалося все ж таки відключити мозок і трошки відпочити. Сподіваюся, у Києві весна вже прийшла і ми побачимо зовсім іншу погоду. Бажаю вам гарних подорожей та легкої дороги. Побачимось!